Говорили раніше, я мережевий координатор, співпрацював. Ми працювали з координаторами в 17 містах. І нашою метою... Знову потухло. Так мене чути? Чи може... Ні, погано. Та воно щось там так. Нашою метою було перше зацікавити громадян цим процесом децентралізації, щоб вони дійсно зацікавилися, щоб вони зрозуміли важливість цього процесу, що вони будуть керувати насправді своїми населеними пунктами, від їхнього рішення багато що залежить, а потім навчити їх правильно користуватися інструментами участі, які вже є, і розказати про ті інструменти участі, демократичні інструменти, які можна впровадити вже на місцях. От. І з приводу того, скажімо так, яким чином громадянам впливати на місцеву владу, безумовно, це проявляти свій інтерес, це спілкування громадян і влади. Дуже часто ми помітили, що влада, на жаль, закривається від людей, мотивуючи тим, що ви нас обрали, ви, будь ласка, тепер займайтеся своїми справами, якими ви займаєтеся, а ми професіонали, ми тут уже працюємо десятиліттями, деякі є і такі, нам краще, нам видніше. От, але як ми бачимо, що ці професіонали зовсім ведуть не в ту сторону, куди корисно громаді, а зазвичай ведуть туди, куди їм корисно. От. А механізми впливу на таку ситуацію є дуже хороші, те, що Саша говорила про Обознівку, наприклад, це той же зібрання у формі форуму, наприклад. Там активістам і громадянам вдалося вплинути не просто зупинити об'єднання громади, вони вплинули на, скажімо так, переробили перспективний план в обласній державній адміністрації. Приїхав представник ОДА, подивився, що пройшов цей форум, йому дуже сподобалося. Він сказав, що якщо ви в селі в себе такі форуми організовуєте, запрошуєте спеціалістів із Києва і інших спеціалістів з Кіровограду прямо в село, то це дуже круто. У нас такі в Кіровограді, наприклад, форуми і не проводилися. І він сказав, що я вам обіцяю, що я цим питанням займусь в себе в обласній адміністрації з приводу того, щоб переглянути цей перспективний план і вплинути на це. От. А як громадянам спілкуватися з владою? Да. Як громадянам спілкуватися з владою, коли влада їх не чує? Ну, звичайно...
А коли чує?
А коли чує, то, звичайно, треба спокійно, <laughs> без крику, да. Але треба бути підготовленим і розуміти, про що говорити, про що питати. От, тому дуже важливий процес навчання громадян. От, і коли Наприклад, громадяни мають змогу подати якусь ініціативу, щоб ця ініціатива була законною, скажімо так, і розглянутою на цій сесії. Було би добре, щоб був в місцевих статутах, місцевих радах прийняте це положення про місцеві ініціативи. На жаль, не всюди вони прийняті. Коли громадянин може подати свою ініціативу, коли громадянин може звернутися через депутата, наприклад, і подати ту ж ініціативу. От. А коли громадяни можуть безпосередньо приймати участь в сесіях місцевих рад, коли їх звідти не виганяють. Громадські слухання – це все ті механізми впливу на громаду, громади на прийняття місцевих рішень. Але знову ж таки треба громадян, і я раджу громадянам всім цікавитися цими питаннями і активно долучатися до процесів. Адже в кожному місті, в селі є люди активні, які ініціюють ці питання, піднімають на рівні мереж різних, соцмереж, на рівні влади і долучатися і активно впливати на рішення ради.